Перш за все, тут треба зрозуміти, що в принципі інтернет-магазин – це не стартап. Ну, тобто, от у нас є така розхожа думка: стартап, я вирішив зробити інтернет-магазин. Станом на зараз це, ну, вже ні разу не стартап, да? Тобто це достатньо така рутинна штука. От створити інтернет-магазин, ну, перш за все, треба самому собі відповісти на питання, для чого. Тобто, якщо просто прийшла в голову геніальна ідея створити інтернет-магазин, то, очевидно, треба подумати, чи ця геніальна ідея нікому іншому в голову не прийшла. Тобто нічого там сильно нового в цьому плані не вже важко зробити. Да? Друге, ну, тобто, тут виникає питання, а для кого тоді інтернет-магазин потрібен? Дуже часто інтернет-магазин потрібен комусь, в кого є вже бізнес офлайновий. Да? Тобто є або дистриб'ютори, або так звана цегляний роздріб, тобто цегляні магазини, які в офлайні є. І вони вирішують, що треба йти в інтернет. Тобто це найпростіший варіант і найзрозуміліший. Тобто у людей є бізнес офлайн, вони прагнуть йти в онлайн через те, що там ринок є, він росте. Просто створити на голому місці, так, можливо, але там має бути вже якась ідея. Тобто просто так говорити, що ну окей, давайте я буду продавати побутову техніку, це взагалі класна історія. Це от якщо зайти на хатлайн і подивитися там найдешевші за цінами магазини, то оцей перелік з 10 найдешевших магазинів, він змінюється кожні 3 місяці. Тобто кожні 3 місяці з'являються там 10-15 геніальних продавців, які вирішують, що ми придумали, ми знайшли секрет філософського каменю, ми будемо дешевше всіх продавати. Ну, їх вистачає на 3 місяці, потім з'являються нові. От. Тобто, ще раз повертаючись, перше, що треба зрозуміти, для чого. Тобто, чи є якась геніальна ідея, чи є якась унікальна пропозиція, тоді можна починати. Наступний крок – це зрозуміти, а як це робити. Тобто, якщо людина просто придумала зробити інтернет-магазин, то наступний крок – це зрозуміти, а хто мені це все зробить. Тобто, треба зрозуміти процеси. Треба сайт, треба маркетинг, треба аналітика, треба логістика, треба облік, треба телефонія, тобто багато речей. І, ну, зрештою, найпростіший спосіб – це спитати в когось, хто розбирається. Да? Тобто, наприклад, до мене періодично звертаються за консультацією от якраз з приводу запуску інтернет-магазинів з нуля. З іншого боку, точно помилкове рішення – це наняти когось на роботу, хай він все зробить за мене. Тобто, якщо власник магазину не вдається в деталі, не пропускає все через власні руки, то, в принципі, це ідея утопічна з самого початку.
Ну, а далі багато роботи. Тобто, як в будь-якому бізнесі, почати працювати, а далі становитися краще, краще і краще. Ну, це вже кропітка операційна робота кожного дня. Універсальних рекомендацій нема. Тобто в кожному конкретному випадку треба розуміти, а які цілі стоять перед інтернет-магазином. Бо якийсь інтернет-магазин може приймати основну масу замовлень через кошик, тобто електронним способом, якийсь може займати левову частку через телефон. Відповідно, вимоги до телефонії, вони будуть абсолютно різні для одного і другого магазину. Так само, як платформа для самого сайту інтернет-магазину. Сильно залежить від вимог. Це може бути інтернет-магазин на 5 товарів, це може бути інтернет-магазин на 10 тисяч товарів. Вимоги будуть абсолютно різні. Ну і так далі. Тобто, знов-таки, варіант номер один – це звертатись до спеціалістів, самому собі сформулювати: в мене буде інтернет-магазин з такими, такими, такими характеристиками. Порадьте мені. І вони будуть давати якісь відповіді. Другий варіант – це самоосвіта. Тобто завжди є конференції, завжди є що почитати. В ідеалі і використовувати обидва підходи. Є кілька професійних ресурсів, наприклад, AIN.UA, в якому багато чого пишуть цікаво, але знов-таки це треба все фільтрувати. Можна читати ті ж дописи якихось видатних особистостей на ринку, тобто в кожній сфері в e-commerce є якісь загальновизнані авторитети, скажімо так, і завжди цікаво дізнатися їх думку. Але концентровано це в будь-якому випадку конференції. Тобто це місце, де можна послухати, де можна поспілкуватись з колегами, де можна подивитись з тими, хто бере участь у виставках. Це найважливіша річ за великим рахунком. Краще заплатити нормальні кошти, але звертатись до спеціалістів. Зрештою, обійдеться дешевше. Друге – це обов'язковий облік. Це хворе місце всіх починаючих інтернет-магазинщиків. Я зараз все пам'ятаю, я порахую, воно в мене записано в зошиті чи в табличці. Облік треба ставити зразу. Це накопичення даних, це аналітика, це впорядковані відносини з партнерами. Тобто це дві ключові речі, на яких дуже часто роблять помилки. Це от на 100%, в 100% випадків працює. Такий найбільш логічний спосіб – це коли продаж товарів в інтернет-магазині поєднують з якимись супутніми послугами. Там найпростіший і найближчий мені там випадок, наприклад, це от, якщо продається кондиціонер, кондиціонер людині сам по собі не потрібен. Він потрібен встановлений у нього. Тобто продається А – товар, Б – послуга з там, інсталяції чи встановлення. Так само можна продавати техніку плюс налаштування. Оце, ну, найпростіший симбіоз, да? І це нібито не товар, він не доставляється в розумінні такому простому, але сукупно це якась нова якість цінності для покупця, скажімо так. Ну, Amazon тестує доставку дронами товарів. Це щось абсолютно там нереальне. Це коли ти замовляєш, воно тобі прилітає додому. Коли це буде, важко сказати, але це технологія, яка реально тестується. Як на мене, то найдивовижніші речі, які можуть трапитись, це саме в логістиці. Тобто, ну, якийсь кардинально новий спосіб підбору товару вже не зробиш, кардинально новий спосіб просування товару, ну, можливо, хтось і знайде, але, знов-таки, це поки що не зрозуміло, як це. А от логістика – це найвужче місце в усіх інтернет-магазинах. Просто що є певна різниця між інтернет-магазинами в Україні і інтернет-магазинами там, в Штатах чи в Британії. Там нормально замовив і чекаєш, поки воно спокійно до тебе прийде поштою. Ніхто нікуди не поспішає, вони звикли, що інтернет-магазин – це дистанційна торгівля. В Україні, як правило, запит такий: ну, ви ж мені сьогодні привезете. Ну, просто ви дешевше, ніж магазин там, де є, але ще хочу сьогодні, я ж можу в магазині взяти сьогодні просто дорожче, то і ви мені сьогодні привезіть. Тобто це от запит, який існує. Так історично склалося. Але фактично ні у нас майже неможливо доставляти там сьогодні на сьогодні товар. Ну, за кордоном тим не менше. От якщо буде прорив, це будуть дрони чи щось інше, це реально змінить обличчя e-commerce станом на зараз. І це буде серйозний удар по традиційній торговлі в роздрібу. Якщо говорити не тільки про інтернет-магазини, про e-commerce в цілому, це може бути багато різних речей, це можуть бути маркетплейси, можуть бути аукціони і так далі, тому подібне. То однозначно є. І приклади певні є, коли українські проекти, вони так чи інакше, вони працюють на світовий ринок, чи принаймні на міжнародний ринок. То такі приклади реально є вже зараз, і вони можуть з'явитися в майбутньому. Чи зможуть саме інтернет-магазини? Ну, мені важко сказати. Цілком можливо, але є багато специфіки. У нас специфічний ринок, нашу експертизу переносити на західний ринок, ну, нема сенсу. Тобто ми, в принципі, експертизу беремо звідти для того, щоб розвиватися. Кудись на схід може бути. Поки що це виражається в тому, що на схід їдуть наші спеціалісти, тобто багато моїх колег, наприклад, вони працюють в Казахстані, в Азербайджані, тобто їх залюбки туди забирають в e-commerce. От. Про успішні проекти, ну, поки що нічого не можу сказати, але все може бути. Щодо питання, чи зможуть українські інтернет-магазини вийти на міжнародний ринок, то я б, відповідно, ставив би питання трошки ширше, не тільки інтернет-магазини, а e-commerce в цілому. Ви, прослухавши все це, і якщо ви вирішите що бізнес в інтернеті – це ваше, і ви цим хочете займатися, то я вам в першу чергу порекомендував би шукати певну нішу, в якій не було б станом на зараз високої конкуренції саме зараз інтернет-магазинів, і де можна створювати для покупця якусь додаткову цінність, тобто зробити покупця щасливим. От якщо ви знаходите таку нішу, де ви можете бути корисними покупцеві, то він вам буде вдячний, він вам віддасть свої гроші.